чотирнадцятого липня у Славуті відбулась акція протесту «Почуйте громаду», учасники якої висловили свій категоричний протест з приводу невиконання державою своїх обов'язків щодо повернення коштів на соціально-економічну компенсацію ризику населення, яке проживає в зоні спостереження Хмельницької атомної електростанції, недофінансування освітньої та медичної галузей, питання пільгових перевезень, а також чергового підвищення тарифів за використання природнього газу та на житлово-комунальні послуги. Міський голова Славути Василь Сидор, коментуючи ситуацію, зауважив, що славутчани завжди з великим розумінням ставились до проблем держави. Разом із тим, віддаючи чи не останні заощадження на потреби української армії, стійко переносячи економічні негаразди, сьогодні важко зрозуміти логіку державних реформ, які призводять до тотального зубожіння населення.
Нас не чують, і на сьогодні треба вживати якихось радикальних, але згідно законодавству чинників, дій для того, щоб все ж таки наш Верховна Рада, наш уряд став українським і до українців відносився як до нації, яка сьогодні кормить ті всіх, що сидять в Верховній Раді. Нема ніяких підстав сьогодні в державі піднімати ціни на електроенергію. Немає. Тому що під нас атомна станція, яка має собівартість сорок гривень за сорок копійок за гігакалорію і п'ятдесят шість відсотків обсягів реалізації ми віддаємо в мережу в загальну. Вони стоять вночі, експериментують на сімдесят п'ять, їх зменшують об'єми, а непонятно, звідки електроенергія дається і так далі. В тому числі на газ. Я думаю, ви всі знаєте ситуацію, але можемо говорити аналітично, що сьогодні, на сьогоднішній день це такий механізм, де заробляли завжди президенти, прем'єри, мільярди на цих коштах. Тому сьогодні газ український достатній для того, щоб забезпечити населення.
Політика систематичного підвищення тарифів, зі слів міського голови, з одночасним впровадженням субсидій є не лише економічно невиправданою і тупиковою, але й такою, що в подальшому може призвести до банкрутства місцевих комунальних підприємств з непередбачуваними наслідками.
Сьогодні що йде спланована акція на знищення комунальних підприємств, доведення їх до банкрутства, а потім передачу там розумним таким е, файним людям, які сьогодні знаходяться в Верховній Раді. Що стосується тарифів на електроенергію, на газ, я також рахую категорично, що сьогодні це є неправильна позиція, це є протрозверстка, це є доведення людей до нищети, це є попитка впливати на людей через їхню бідність.
Того дня міський голова Славути звернувся до славутчан з проханням підтримати місцеву владу і доручити депутатам відстоювати права громади у високих кабінетах. Всі, хто був делегований виступати того дня на Майдані, висловились за надання чергового кредиту довіри міському голові Славути Василю Сидору та депутатам виконавчого комітету Славутської міської ради, а також одноголосно проголосували за резолюцію, у якій в числі основних вимог значились негайне та у повному обсязі повернення громаді коштів від збору на соціально-економічну компенсацію ризику населення, яке проживає в зоні спостереження Хмельницької атомної електростанції, забезпечення повного та безперебійного фінансування потреб загальної та професійно-технічної освіти, медичної галузі, пасажирських перевезень пільгових категорій громадян, вживання заходів щодо недопущення підвищення тарифів за використання природного газу та на житлово-комунальні послуги для населення, підвищення заробітної плати та пенсії громадянам України.